Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що зливають Грузію. Зараз там відбувається інаугурація, чи вже практично завершується інаугурація московського футболіста, який тепер буде президентом Грузії. В той час, як Саакашвілі, президент, який асоціюється в світі зі свободою, президент, який асоціюється в світі з реформами, змінами, який витягнув Грузію з російського світу, сьогодні він в в'язниці, а московський футболіст стає президентом. Е, дуже дивні відчуття. Захід дійсно зливає. Прозахідна президентка Зурабішвілі, яка останню ніч провела в палаці, зверталась до населення, казала: зранку виходьте. Ну от, пише, що покидаю президентський палац і покидає там свою легітимність. Ну от, і залишає з собою її, йде з палацу, і в палаці не буде легітимності. Все це красиві слова, але по факту ми бачимо іншу картинку. Захід зливає Грузію. Це урок, який треба, щоб не повторила Україна, який треба, щоб виніс для себе Захід. Цей урок варто пам'ятати. Найбільший реформатор Грузії – людина, яка наробила дуже поганого в тому числі. Але людина, яка намагалась вирвати Грузію з лап Росії. З приходом Російської імперії Грузію змінювали, знищували, вбивали грузинських патріотів, тих, хто носив е- грузинський прапор. Це було сто років тому, це відбувається і зараз. І, знаєте, дивно, для чого тоді все це було, якщо Захід так легко зливає під Іванішвілі, під Путіна, а це їхній спільний режим в Грузії, зливає цілу країну, демонструючи, ні, Росія вас буде нас доганяти. Питання до західних еліт в тому числі. Давайте все це проаналізуємо. Росія вважає Талібан уже не терористичною організацією, а НАТО боїться, що Росія на них нападе. Давайте все це складемо до кучі, проговоримо. По великому рахунку тема одна – Росія та як з нею боротися. І на півночі Фінляндії, бо кажуть, що саме туди вони можуть напасти, і на півдні в Грузії. Не просто так Тарас Шевченко писав Кавказ. Це якраз ті наші спільні брати, з якими ми разом боремося проти єдиного спільного ворога. Підпишіться на цей канал, зробіть донат. Ми збираємо на торецький напрямок, на дронові роботизовані системи, атакуючі системи, які з кулеметів будуть знищувати цих самих триклятих ворогів, які у нас і від Кавказу до Фінляндії. Зробіть донат, збираємо останні двісті тисяч, навіть трошки менше, ми вже шістсот з вами досягли. Рухаємося, що називається, вже згори, і цього року це крайній збір. Більше ми цього року нічого відкривати не будемо, посвяткуємо. От, а далі будуть новий рік, нові виклики. Тому, будь ласка, давайте до кінця року закриємо цей збір. Прошу.
Власне, президентка Грузії звернулася до прихильників, ще вчора вона зверталася до них, от, що вона вже останню ніч проведе в президентському палаці, а сьогодні зранку о десятій годині, восьмій за Києвом, чекала всіх біля палацу Орбельяні. І звідси, власне, вона хотіла розпочати день сьогоднішній. День сьогоднішній в неї почався не найкращим чином. Вона сказала, що тут, біля резиденції президента Грузії, народ Грузії, вся громадськість заявила про своє рішення покинути будівлю, забравши із собою легітимність і прапор. Хочу насамперед усім вам показати спасибі за те, що ви прийшли сюди сьогодні, тому що сьогодні тут ми стоїмо, там порожнеча, тут суспільство. Хочу сказати вам і перед вами відзвітувати. Шість років тому я дала клятву, поклавши руку на Конституцію, але ще вірності країні і вам. Тому я сьогодні тут, і ця вірність не зміниться. Буду я в палаці чи поза ним, звідси я вийду, до вас я вийду і буду разом з вами. Е, наголосила, легітимність походить з одного джерела народу, там, де немає народної довіри, немає легітимності, тому я вийду до вас і буду з вами. Я вам говорив, що якось надто тонко вона це все провела, і зараз Іванашвілі, якщо порахувати, що в залишку, Іванашвілі в фаворі. Її син працює в грузинській дипломатії, сама вона має грузинський паспорт і французький паспорт. От, і французькій дипломатії її син, і вона там же мала б якось вести себе більш по-французьки, більш по-західному. Але вона довела до інаугурації. От, і зараз ми бачимо просту істину. Росіяни прийшли до влади. Кого захотіли, того поставили. Футболіста. І ось зараз якраз триває ця інаугурація Михаїла Кавелашвілі, нового президента, якого не визнають чинна глава держави, не визнає опозиція, не визнає частина народу, але визнає Росія, і виявляється, цього достатньо. Захід ввів санкції проти Іванашвілі, але якось нормально він себе почуває, на криптовалюті заробляє, майнить безкоштовно за гроші грузинів, все в нього ок, в Індонезію попереводив свої мільярди, да, в Швейцарії щось хапнули. Але Кавелашвілі обирає виборча комісія. Вона складається з депутатів грузинської мрії, районних сакребуло, муніципальних органів влади і Верховної Ради Аджарської Автономної Республіки. І далі Абхазької Автономної Республіки. Це такий кворум федеральний, новий, такі так звані виборщики. От вони його і прийняли. На церемонії присутній засновник і почесний голова грузинської мрії Бідзіна Іванашвілі, підсанкційний, і близький друг Путіна.
Акредитованих у Грузії дипломатів не запросили на інаугурацію. Причиною назвали брак місць у залі засідань. Десь ми таке вже бачили. Зранку в будівлі парламенту діє жовтий рівень безпеки, вхід обмежений, журналісти працюють у вищому законодавчому органі за заздалегідь виданою спеціальною акредитацією. Впустили тільки своїх. Згідно з Конституцією, повноваження чинного президента припиняються після інаугурації нового глави держави. Однак Саломе Зурабішвілі заявила, що не має наміру складати свої повноваження, вважає парламент нелегітимним, а обрання футболіста назвала насмішкою над демократією. Але десь ми не бачимо... Е- партії підтвердили, що будуть її вважати президентською, але ми не бачимо жорсткої позиції Заходу. Ми не бачимо жорсткої позиції опозиції. Взяли, зависили очікування, нічого не зробили і, відповідно, нічого не відбувається. Протести були, але їх недостатньо. Саакашвілі сидить в тюрмі. Я хочу сьогодні написати йому відкритого листа, написати до нього звернення і підтримати його. Але давайте чесно, в світі щось відбувається не так. В світі щось іде не в ту сторону. І давайте чесно про це скажемо. Захід повинен більше допомагати Грузії. І не думати, що заплатять Грузію, а там спасуть Фінляндію. Ні. Ворог один. Треба бити ворога, а не скормлювати ворогу своїх союзників поодинці. Саакашвілі боровся за грузинську участь в НАТО. І де сьогодні НАТО? Він перший єдиний, хто не побоявся в восьмому році відбивати атаку Путіна. А сьогодні доведеться відбиватись уже в Фінляндії. Що говорять в НАТО? Існує реальна перспектива того, що неконвенційний напад Росії на НАТО, такий як диверсія або підпал, призведе до значних втрат. І там є такий чоловік, високопосадовець Апатурай е, Джеймс. Е, він, власне, відповідає за оновлення стратегії НАТО. Зрозуміло, що прийшов новий секретар, треба оновитися. І він каже, що треба визначити, яка нанесення шкоди, яке призводить до того, що треба атакувати і треба битися з Росією. Він каже, да, зараз в сірій зоні в басейні Балтійського моря відбувається вже реальна війна, не просто гібридна. Він каже, треба зрозуміти, що буде з їх сторони нанесено удару по НАТО, що буде вже сприйматися як п'ята стаття, коли треба реагувати. Бо Росія ходить по сірій зоні, шкодить, знищує інтернет-кабелі, електромережі на дні моря. Але вони кажуть, треба з цим щось робити. Ми точно можемо нарахувати десятки, до ста точно, але є багато зірваних змов, сказав Апатурай, заступник помічника генерального секретаря з питань інновацій, гібридних кібернетичних технологій та зміни, власне, самої стратегії.
Відповідаючи на питання, чи не турбує його, що ймовірна російська гібридна атака може перевищити поріг, яким спонукає НАТО застосувати колективну відповідь за статтею п'ять, згідно з якою напад на одного вважається нападом на всіх, і вступити у війну з Росією. Аппатурай сказав, що мене справді турбує, так, це те, що одна з цих атак, як я вже сказав, прорветься назовні в великому масштабі. Таким чином, існує реальна перспектива того, що одна з цих атак може призвести до значної кількості жертв або дуже значних економічних збитків. І тоді ми не хочемо опинитися в ситуації, коли ми не продумали, що робити далі. Його команда над цим працює, оновлюють стратегії і роблять все можливе, щоб Альянс, власне, був готовий. Ця робота передбачає нові зусилля Альянсу зі складання планів усіх ймовірних гібридних атак з боку Росії та інших ворожих суб'єктів, в тому числі Китаю, Ірану, Північної Кореї, задля кращого розуміння масштабу і спрямованості виклику. До речі, про Північну і Південну Корею. В Південній Кореї зараз впав літак. Україна вже висловила своє співчуття. Пасажирський літак Jeju Air зазнав аварії. Джеджу – це типу острови їхні, де вони відпочивають. Він зазнав аварії під час посадки в міжнародному аеропорту міста Муан на південному заході Південної Кореї. Літак вилетів за межі злітної посадкової смуги та врізався в огорожу, після чого вибухнув. Попередньо відомо про сто двадцять загиблих. Деталей автокатастрофи ще немає. На борту було сто сімдесят п'ять пасажирів, шість членів екіпажу. От, і це за триста кілометрів практично від Сеула. Місцеві чиновники повідомляють, що літак вилетів за межі злітної посадкової смуги, от, встановлюють причини катастрофи. І є теж проблеми з авіа в Норвегії, це вже третя історія про західних країн, в яких проблеми з літаками. А ви знаєте, як Росія любить починати війни, як Росія любить робити натяки. Ось тут треба за цим слідкувати. Ну і ще одна історія. Північнокорейця зловили в полон. От, єдине, що Латиніна має джерела прямо ось там, ось там всередині, каже, він перегриз собі е, вени. Ну, не знаю, що він там собі перегриз і звідки в Латиніної там зв'язі всюди, від Кремля до Збройних сил. От, але бачимо, що російська агентка дійсно розкидає бравадний кремлівський наратив, що ні-ні-ні, північнокорейці, так як росіяни, не здаються, не здаються, і вени перегриз, просто виїв їх і з'їв, і з'їв своє серце, і все. Нема північнокорейця, значить нікого в полон ми не взяли. Ну і ще з західної преси, фінська преса говорить, що Росія дійсно вже веде жорсткі брутальні дії в Балтійському морі і може напасти на Фінляндію. І далі з Фінляндії також попрацювати і по Естонії, і по Латвії, і попрацювати по Литві. І загалом вони хочуть вийти на кордони там тисяча сімсотих років, були в них там свої ітерації, і зараз Росія хоче якраз типу встановити ті кордони. Незрозуміло, наскільки це правда, але те, що ми з вами давно попереджали Захід, те, що ми давно попереджали, не Грузією єдиною і не Україною єдиною, вони підуть далі. І от питання, наскільки Захід готовий цьому протистояти, ну от, залишається відкритим. Напишіть в коментарях, Захід буде захищати нового члена НАТО та старих членів Фінляндію нового і старих членів Естонію, Латвію, Литву, так само як Грузію, як потенційного члена, чи ні? Чи дійсно впишуться і допоможуть відбити атаку? Напишіть, будь ласка, в коментарях і друге, чому Захід зливає Грузію. Підпишіться на цей канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!